Астрологічний прогноз наприкінці листопада, на початку грудня. Багато планет в таких же позиціях, як і на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто планет в знаках Стрільця і Риб. Це означає, що і як на початку війни багато чого в цей період піде не за планом. А в початку осені дві тисячі двадцять третього року, наприкінці літа, було багато планет перфекціоністського типу в знаках зодіака. Дєва, Тереза, Скорпіон. Це означало, що підхід людей у військових процесах, в побутових, в політичних був такий, що триматися за якісь фіксовані, ну, погляди і, ну, висловлювати свої думки перфекціоністські. Це також призводило до великої критики і спере-, суперечок, оскільки кожен відстоював свою точку зору. Оці знаки зодіака Стрілець і Риби, в які зараз в районі двадцять третього листопада починають входити багато планет, вони такі пофігістські знаки зодіака. На авось, як в Росії на русский авось. Оці знаки зодіака, вони не пов'язані з точним виконанням обов'язків. До речі, для мене це одна з надій, що ракетні обстріли Російської Федерації можуть бути менш точними в цей період. Тому що це, це я не обіцяю, це, ну, я сподіваюсь, скажімо, на це. Бо ці знаки зодіака, особливо риби, вони взагалі ніяк не пов'язані з точністю. Вони такі приблизні, абстрактні, ну от як Російська Федерація на початку повномасштабного вторгнення нападала на Україну. <clears throat> Нападала, як попало, Бог зна як, надіясь на русский авось. А також ці знаки зодіака пов'язані з релігією. Тому на задньому плані я вибрав місце, де є церква. Релігія мається на увазі як, ну, релігія, а також як погляди і віра людей. Тобто в цей період, ну, понятно, що в релігійній сфері якісь важливі події будуть відбуватися, от, але будуть, ну, з вірою людей зміни якісь відбуваються, тобто у що люди вірять. Це, естественно, може використовувати і російська Еф Ес Бе, наприклад, з метою, ну, змінити віру українців. За моїми прогнозами, <clears throat> хоча я не прогнозую такої перемоги, як багатьом українцям хотілося би, що Україна швидко вийде на кордони дев'яносто першого року. Але якщо ви подивитесь інші мої прогнози, то в них я прогнозую, що дійсно Україна вийде на кордони дев'яносто першого року, але вже не військовим, а політичним шляхом, а впродовж двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого років. Я дякую вас за увагу. <clears throat> Тримайте свою віру. У все добре, світле і найкраще. До нових зустрічей.